Слава Україні! З вами знову я, Петро.
І я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тисяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А в нас сьогодні незвичайне відео. Ми вам покажемо, що ми і що вам радимо привозить з України за кордон. Отже, почнемо, наприклад, з такого мікрофона, що зараз на нас. Ми його подарували Анджеліні на день народження. Для блогерів дуже корисна штука. Далі різні сухарі, соуса, там для борща якісь, ще щось.
Крабових сухариків і взагалі нормальних сухариків за кордоном, ну, в Словаччині немає.
Да.
Взагалі.
Тут якісь насіння, гірчиця, якісь соуса. А, далі там ще якісь сухарі. Отакі різні.
Багети.
Насіння. А також в магазині була по акції, ми взяли навіть Pringles. Далі. На пакети отакі різні від Київстар. Отакі пакети. І в Київстар тоді ми якраз потрапили. Була акція. Якщо у вас там певні якісь пакети, то можна витягнути якусь
А Love you are?
і ще якісь різні там пакети, щось таке.
Світло.
То там є 4 картки, це отака підставка. Зарядка 3 в одному. Зарядка 3 в одному. Там ще була наліпка, серветка для протирання телефону. І ще якась просто наліпка. І нам пощастило, і ми витягли 3 підставки для телефону, такі дерев'яні, які будуть вам слугувати дуже довго. Дві отакі зарядки 3 в одному. Під 3 різних кабеля. І одну серветку для протирання телефону. І я вважаю, що ця акція була дуже прикольна і нам вона сподобалась. Також ще придбали про всяк випадок один лайф-пакет. Отакі, наприклад, карти від Монобанку, дорослу і дитячу. Зараз ми їх відкриємо і подивимося, що це, бо в нас ще такого не було і цікаво відкрити. Відкривай. Відкривай. Так, що тут у нас? Дістаємо. Тут нічого не залишилось. Ну і тут же ж картка десь. Отже, це якісь ось це наліпки. Дивіться, Ель Прімо з Brawl Stars, з Майнкрафта, Пес Патрон, якийсь Наруто, Залізна людина. Це дуже прикольно. І це якась дерев'яна іграшка, яку ще й можна розфарбувати і скласти.
Дуже прикольно. Так, далі. Отакі наліпки, різні наліпки, тому що в Україні їх дуже багато різних і вони дуже прикольні. Також
А де сама карта?
десь там, напевно, ось тут.
Ось.
Так, всередині. Також дівчата собі взяли отакі вушка в аніме-магазині, до речі, на який ми скоро знімемо відео.
Я відкрию, добре?
Далі. Що ще можна? Наприклад, отакі різні підставки для телефону, тому що в Словаччині його менше і ціни, звичайно, величенькі. Ось така, наприклад, підставка для телефону. Отака зарядка, ще щось таке теж можна. Далі що? У нас ми взяли отакі QR-коди. Це на наш канал. Їх тут дуже багато. І якщо це сканувати, то вас перекине на наш YouTube канал. І це дуже корисна для нас штука. Далі. Також ще ось хрін український. Бавовну можна привезти. Далі. Отакі різні жуйки. Тому що не знаю, як в інших країнах Європи, але в Україні дуже великий вибір жуйок. І Дірол, і Орбіт, і ще дуже різні. Але і саме в Словаччині, не знаю, як в інших країнах, тільки Орбіт і той, хто дуже мало різних видів. Такі там Дірол, різні жуйки, які дуже прикольні. В нас їх дуже багато і вони дуже смачні. І, звичайно, дешевші, ніж в різних країнах. Сирний Прінглс. Канцелярія різні, калькулятор, скотч, різні ручки 10-кілометрові, фломастери червоні. А також дезодоранти, тому що в Словаччині, не знаю, як в інших країнах, вони дорожчі в півтора, в два рази. І отже, отакі речі ми самі взяли і вам радимо взяти. А ви не забувайте читати, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!